Сьогодні в нас на сході і на півдні йде справжня війна, ідуть справжні битви. І щось подібне так само відбувається і в духовному світі. Якщо ви хочете в духовній війні бути переможцями, то вам потрібно бути дуже добре екіпірованими. Апостол Павло дає нам інструкцію екіпірування, як має виглядати справжній воїн-християнин. Зараз я попрошу включити такий слайд для ілюстрації. Скажіть, хто краще екіпірований, ці бійці по цю руку від вас чи ось цей герой? Ви би як хотіли бути екіпірованими? Як ви думаєте, в справжній битві на війні в кого більше шансів для перемоги? В українців, кажуть, зліва більше шансів. Хто краще екіпірований, краще озброєний і краще підготовлений, в того набагато більше шансів для перемоги. Згодні? Гаразд, друзі, сьогодні ми будемо з вами читати разом текст із послання апостола Павла до Ефесян, і мені потрібен один такий доброволець, помічник, але такий міцний хлопчина, такий дуже міцний. І я попрошу Яріка, щоб Ярік мені сьогодні був асистентом мені. І мені потрібен ще один міцний хлопчина, який мені буде допомагати екіпірувати Яріка. Марк, я тебе попрошу, зможеш? Ми будемо читати лист апостола Павла до Ефесян, 6 розділ з 10 віршу. Лист до Ефесян 6:10 і нижче. Апостол Павло дає нам таку інструкцію з екіпіровки, яким має бути справжній воїн-християнин для того, щоб він міг перемогти в духовній війні, в духовній битві. Ось що Павло пише. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати». Отже, що ми бачимо? Що є духовна війна і може настати день злий, коли прийде день битви і потрібно буде боротися. Далі Павло пише, отже, підсумовуючи, стійте, підперезавши стегна свої правдою. Отже, перше, що ми маємо, це пояс правди.
Так, Марк, ти допомагаєш екіпірувати нам Яріка. Перше, для чого пояс? Ну, перш за все, пояс для того, щоб не спадали штани. Може, хтось комусь доводилось бачити відео російського мобілізованого солдата, як в нього серед дороги спадали штани. Дуже смішно, але це дуже небезпечно. Бо якщо настає момент битви і вам треба стріляти чи щось робити, якісь дії, а у вас спадають штани, то далі нічого не вийде. Так само пояс для того, що на нього можна навішати потрібних речей. Наприклад, давай оце, так карабіном зашпиляй. Що означає пояс правди? Чи пояс істини? Це означає бути чесним із Богом та з іншими людьми. Трапляється таке, що ви обманюєте. Вчора вас фокусник Саньок запитував, каже, чи тут є хтось, хто ніколи не обманює? Нам всім траплялося, коли обманювати. Чому ми обманюємо? Бо ми хочемо уникнути відповідальності, якихось наслідків за те, що зробили не так. Але ви знаєте, що Біблія каже, що всяка неправда є гріх. Всяка неправда є гріх. Запам'ятайте, якщо ви обманюєте, то в духовній війні у вас будуть спадати штани. Ви не зможете боротися і протистояти в духовному світі, якщо ви обманюєте. Все рано чи пізно стає явним. Християнин має мати бездоганну репутацію. Якщо ви всі дізнаються, що ви десь обманули один раз, то вам більше ніхто не буде вірити. А відновити репутацію дуже важко. Ви пам'ятаєте казку про хлопця, який кричав постійно «Вовк! Вовк!» Довго він так один раз кричав, другий, третій, а коли вовк прийшов, вже ніхто не повірив. Це дуже небезпечно в духовній війні. В духовному бою у вас будуть спадати штани, так що вам треба прийняти тверде рішення завжди за будь-яких обставин говорити правду, чого б це вам не коштувало. Або якщо ви не можете сказати, то ви кажете, наприклад, вчительці чи комусь з тих чи інших міркувань, я не можу сказати, бо я не можу видати цю людину. Ну, обманювати я не буду, але правду теж не скажу. Треба бути чесним до кінця і бути готовим краще постраждати за правду, ніж обманути. Зрозуміли, діти? Запам'ятали, без поясу істини в духовному світі, в духовній війні нічого у вас не вийде. Наступне, що ми читаємо? Отож, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності.
Давай, помагай тобі Марк подіти. Там Марк далі поможе тобі все це зашпилити. Так, сюди, натяжку. Витримаєш? Він нелегкий, тобі прийдеться відчути на собі тяжесті відповідальності. Броня праведності. Броня дуже важлива, друзі, насправді. Коли почалась війна, бронежилетів дуже не вистачало, і перше, що ми почали робити, це шукати броню, матеріал, шити плитоноски і робити бронежилети для того, щоб оберігати наших воїнів. Наша церква загалом захистила бронежилетами приблизно 50 вояків наших, щоб ви знали. У мене був товариш, якому ми відправили на самому початку бронежилет, проте він не встиг ним скористатися, він загинув в цій війні цієї весни. Броня праведності дуже важлива. Без неї у духовній війні можна загинути. Що таке праведність? Дуже просто. Діти, праведність – це коли ми слухаємось Бога. Бог, наприклад, каже, що ви маєте слухатись батьків. В цьому також проявляється ваша праведність, коли ви слухняні батькам. Це коли ми поступаємо так, як вчить Біблія, тоді, коли нас ніхто не бачить. Ні тато, мама, пастор чи будь-хто, перед ким нам було би соромно. От коли ви поступаєте по сумлінню, коли вас ніхто не бачить, ви поступаєте праведно. Інколи, коли я чую, як малі хлопці десь матюкаються, я підходжу і запитую, кажу, це ти тільки тут такий герой, а дома біля мами і тата так само говорити кишка тонка? І вони ніяковіють. Праведність – це поступати добре, коли тебе ніхто не бачить зі своїх, чи з близьких, чи старших. Бути одягненим у броню праведності означає мати чисті, справжні, щирі стосунки з Ісусом Христом, бути слухняним Йому за будь-яких обставин. Наприклад, в школі вас запрошують зробити якусь капість, там, піти десь покурити за кутом, чи десь накапостити, чи будь-що зробити. У вас має бути сміливість, навіть якщо всі йдуть, сказати «ні». Богу це неприємно. Я не буду цього робити. Зрозуміли, що таке броня праведності? У вас є вибір залишитись одягненим в броню праведності, чи зняти її з себе і залишитись незахищеним в духовній війні на полі бою. Читаємо далі. 15-й вірш. «І взувши ноги в готовність Євангелії миру». Позаду тебе кахон. Тобі, щоб перезутись, можеш присісти на кахон. Давай, приступай.
Якщо ти мусиш бути справжнім вояком, важливо мати добре взуття. Це дуже важливо. Хто в нас? Іван, серед нас є футболісти. Вам доводилось грати в футбол на газоні не в бутсах, а в звичайних кедах. Ти набрав швидкості, треба зупинитись, ти ще 3-4 метра по тій траві поїхав, поки розвернувся назад. Важливо мати хороше взуття, хорошу основу, хороше, хороше щеплення. Дуже важливо. Особливо для бійця. Таке взуття, яке не натирає, не муляє, не парить, не ковзає. Хороше взуття – це хороша основа. Читаємо: «І взувши ноги в готовність Євангелії миру». Тобто ви маєте добре розуміти, в чому суть Євангелії, і коли потрібно її комусь сказати, ви маєте бути готові для цього. Ви добре маєте пам'ятати, що Бог нас створив, Бог створив людину, і Він дав людині вільний вибір. Ми, люди, вибрали непослух. Тобто згрішили, і гріх відділив нас від Бога. Тепер між нами і Богом є гігантська прірва, яку ми ніякими нашими добрими ділами, виконанням якихось релігійних звичаїв і обрядів ніяк не можемо її перескочити, чи перейти, чи досягнути Бога. Це неможливо, як би ми не старалися. І Бог сам будує до нас міст через цю прірву, через Ісуса Христа. Ісус Христос – це Син Божий, який народився, прожив святе життя, помер за наші гріхи на Голгофському хресті, заплатив за них повністю, тобто замість нас. Він взяв всі мої і твої гріхи на себе, помер, постраждав, третього дня воскрес. І тепер кожен, хто покається і вірує в Ісуса Христа, він має вічне життя. Це безкоштовно, по благодаті. Це і є суть, дуже коротко, суть і зміст Євангелії. Це наша тверда основа. Якщо ви хочете бути в бою в хорошому взутті... Так, я десь для ілюстрації. Да, тут брав таку штуку. Чи в такому, як ви думаєте, в якого бійця буде більше шансів для перемоги? Якщо ви хочете мати таке, а не таке, то вам добре потрібно знати суть Євангелії, щоб ви могли, коли потрібно, нею поділитися. Наступне, що ми читаємо, 16-й вірш. «А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого». Марк, дістань там, подай Ярику. В давнину вороги випускали стріли, які горіли. І щитом можна було від них закритись.
Лукавий – це одне із імен диявола, яке характеризує його сутність. Він знає всі наші слабкі місця. І він буде направляти на них свої вогненні стріли. Тобто він може посилати вам різні сумніви, страхи, якісь переживання. Може вам нашептувати, що а може Бога немає, а може він тебе не любить. Ти подумай, подивись, який ти грішний. В цей момент ви маєте підняти щита віри і відбити всі ці нападки. Щит віри – це тверда надія на Бога. В листі до римлян, в 8 розділі, апостол Павло пише: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе нас відлучити від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». Запам'ятайте, Бог вірний. Коли ви проходите через труднощі, Він проходить їх разом із вами. Не дайте лукавому посіяти вам сумнів, міцно тримайте щит віри. Наступне, що ми читаємо, продовжуємо. 17-й вірш. «Візьміть і шолома спасіння». На кріслі. Яка частина тіла найважливіша? Так. Вірно. Голова дивиться, слухає, нюхає, їсть, говорить.
Що думає?
Отак, давай я допоможу. Сергій, це був основний пункт на кінець, все вірно. Саме головне, що робить голова, вона думає. Так, Ярик, поможи йому, поправ, там гарно зашпилив. Саме головне, голова думає. І якщо без руки чи без ноги можна якось ще більш-менш, можна сказати, повноцінно прожити, то без голови ніяк не проживеш, як би ти не старався. Бути одягненим в шолом означає пильнувати, що наповнює ваш розум, ваші думки, що відбувається в ваших думках. Наприклад, якщо весь вільний час ви дивитесь мультики, фільми, граєте ігри і практично ніколи не берете Біблію, Боже Слово чи якісь хороші книги, що буде наповнювати ваш розум?
Уявіть собі, що в нас є три ємності. Одна із брудною водою, одна із чистою і одна пуста посередині. Це ваш розум. Що ви будете в нього заливати, те і буде його наповнювати. Якщо ви почитали Біблію в день два віршики, 30 секунд, а 4 години сиділи за телефоном і дивилися всякий непотріб, що буде в наших головах і в нашому розумі? Читайте Боже Слово, читайте хороші книги, щоб ваш розум, ваша голова були добре захищені. Запам'ятали це? Продовжуємо читати. 17-й вірш. Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Ну, ми, звісно, вдячні патрульній поліції спеціального призначення, які надали нам деякі засоби для ілюстрацій. Ви знаєте, у нас багато друзів, військових, ми багато з ким дружимо. Можна було багато чого принести, щоб проілюструвало сьогодні меча. Ми не стали приїжджати сюди ні на чому чи нести щось таке, що треба чотирьох. Але сьогодні ілюструвати меч буде ось це. Це те, що досягає до цілі. Куля. Тримай, друже. Якщо все, що було до цього, воно спрямоване на наш захист, то меч – це зброя, якою ми можемо відбиватись, захищатись і атакувати. Сьогодні те, що влучає точно в ціль, це куля. Це справжня куля. Наша зброя, так як тут написано, це Боже Слово. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос був у пустелі і диявол його атакував, чим він захищався? Як він відбивався? Він цитував йому Боже Слово, він знав його добре. Наприклад, сатана буде атакувати вас через страх, сумніви або спокуси, а ви будете знати Боже Слово на пам'ять, вам обов'язково його треба знати. Наприклад, перший лист апостола Івана, 4 розділ, 4 вірш. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто у світі. Важливо для вас знати таке місце із Писання. Або та сама книга 1 Івана, 5 розділ, 4 вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус – то Божий Син? Отже, для вас дуже важливо знати на пам'ять Боже Слово. Заохочуємо вас, вчіть його. Наступний вірш, 18. Ніби закінчилась наша екіпіровка, але Павло підсумовує.
18 вірш. «Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих». Молитва у воїна чи у військового – це те, що дуже важливе, це перша необхідність, те, що завжди має бути при ньому. Це так, як отут аптечка на поясі. За будь-якого часу вона має бути при ньому завжди і постійно. Отже, коли у вас будуть труднощі, спокуси, страхи чи сумніви, ви маєте бути одягненими в повне екіпірування, знати на пам'ять тексти із Божого Слова. Вам треба не розгубитися, а молитися.